Друзі, вітаю вас на нашому каналі. У нас двадцяте березня. Вже, сподіваюсь, морозів не буде. Знаходимося ми в місті Чернівці, це південний захід нашої країни. Хочу вам показати, як зимувала у мене крупнолисна гортензія. І не одна, їх у мене дванадцять штук. Одразу скажу, я не знаю, який це сорт. Єдина, котра була у мене сортова, купувалася в магазині. Там у мене є одна Ріната Штайнінгер сорт, все решта це купувалось на ринку. Причому було обіцяно, що її не треба ні укривати, ні кропити, їй нічого не треба робити. Так от, таку гортензію крупнолисну укривати обов'язково. Принаймні, це з мого досвіду, можливо, у мене саме такі сорти, не знаю, можливо, так мені пощастило. Якщо ж її не укривати, вимерзають бруньки. Мінус п'ять – це вже є критично. Вимерзають бруньки, відповідно, вона навесні вона починає вегетувати, вона дає молоді пагони, але вона практично не квітне, тому що оці, котрі саме у мене, вони квітнуть на гілках, на бруньках, котрі виросли, зародилися в минулому році, тобто на минулорічному прирості родить, не на теперішньому. Відповідно, я почала їх укутувати. Для укриття гортензії я використовувала різні матеріали. Цей рік я укривала от сороковкою агроволокном, просто отак обмотувала, у мене були шматки, можливо, і в два, і в три шари, а може десь і в п'ять. Воно попало понизу, проколювалося, воно фіксувалося. Робився такий собі, ну, умовно кажучи, шатер-вігвам, я не знаю, чи так воно назветься, як правильно назвати таке укриття. Ось в такий спосіб, але так, щоб ось тут був отвір. На зиму він був у мене защіпнутий отак прищепкою, а як вже почалися такі достатньо жаркі дні, теплі, у нас було і до плюс двадцяти, то я не знімала остаточно агроволокно, тому що ще могли бути приморозки, але щоб попередити випрівання, то прищепку зняла і відкривала, і воно дихало і випаровувалось. Всередині було ще промотано ось такими ось, це від косметичного салону, одноразові килимочки. Восени я її більш-менш якось то обрізала і затягла для того, щоб було зручніше її укрити. Взагалі, друзі, вам скажу, коли приїхали ми в цей будинок, не було в мене ще ні розуміння, ні поняття. Мені здавалося, та й дуже багато в інтернеті є такої інформації, до речі, вона хибна, Мені здавалося, що гортензія – це така квітка, така рослина, яку посадив і її не треба ні поливати, ні оприскувати, ні обробляти. Вона не хворіє, вона просто не вбиваема. Так от, друзі, вже з досвідом я хочу вам сказати, що гортензія хворіє і хворобами помідорів, і огірків, і дерев, і пероноспороз, і справжня борошниста роса, альтернаріоз, фітофтороз, біла гниль, сіра гниль, ржавчина, мозаїка, вірусні. Там, якщо почитати, там така кількість тих болячок, що страшний суд. Відповідно, гортензія вимагає обробки. В основному це обробка фунгіцидами і, можливо, я один раз за сезон я обробляю, обробляю ще й від шкідників. Ну, що в нас тут є? Як вона перезимувала? Ну, бачимо, що перезимувала вона достатньо непогано. Що зараз потрібно зробити, як ми вже її розкрили? Ну, по-перше, я повідрізаю те, що випріло. Ось у мене є пагін, котрий я, напевно, взагалі видалю. Він не потрібен. Те, що випріло, я просто все повідрізаю. Восени я її частково обрізала, в основному вирізала по центру, що було тут в центрі багато молодого приросту. Зараз тут у нас є гілочки, як виросли минулий рік, а також і позаминулі, але на них є минулорічний прирост. Це все, що ми бачимо, по суті, з листочками, це все минулорічний приріст. Також ось тут у мене є гілка, ось я її відрізаю прямо під корінь. Хороша вона, красива гілка, але вона повністю отак майже лежача. Відповідно, ну, вона нам, нам не потрібна. Може, ще оце отак я і вкорочу. Листочків тут прілих, гнилих нічого нема. Землю розрих, розрихлимо, почистимо. І перша обробка у мене для гортензії – це банальний е, мідний купорос. Уже хоч і є листочок, я роблю дуже-дуже слабеньку концентрацію. Буквально, ну, піввідсот, піввідсоткова, напевно, у мене концентрація. Це буде п'ятдесят грамів мідного купоросу на десять літрів води. Можна навіть додати і сто п'ятдесят грамів туди господарського мила. Але я зараз не додала, тому що я оприскувала смородину, все інше у мене залишилось. От я її так і оброблю.
Ось я оприскала і саму гортензію, і земельку навколо неї. А далі вже будемо чекати ще якийсь період, можливо, два-три тижні будемо спостерігати, як буде вона розвиватися, тому що ґрунти у нас тут, ну, не дуже підходять для гортензії. Скажу вам так, всі гортензії, що у мене є, купувалися, вони мали бути різнокольорові. Мала бути і синя, і фіолетова, і рожева. В общем, всі вони у мене рожеві. Я і підкислювала вже землю, і, ну, всякі маніпуляції робила для того, щоб, тому що гортензія, вона хоче все-таки кислих ґрунтів. Ну, поки що у мене вони всі рожеві, правда, з різними відтінками. Є темні, є світлі, <laughs> але фіолетових і синіх поки що нема. Е, дуже часто, не то, що дуже часто, а у мене це стандартна ситуація. Навесні, коли листочки вже трішечки підростають, у них зразу починається хлороз, причому хлороз заліза. Це коли рослині не вистачає заліза. Я готую розчин заліза, скажімо так, хілат заліза самостійно з мідного, з того залізного купороса і лимонної кислоти, підливаю під корінь і оприскую по листу. І е, буквально за два-три тижні е, хлорозу я позбуваюся. Ну, про це буде, друзі, окреме відео. І це я буду робити, напевно, тижні через два, через три. Дуже далеко ці обгортки, тряпки ховати не буду е, поки що, тому що ще є ризик повернення е, заморозків. Якщо буде по прогнозу мінус, навіть, навіть якщо буде ноль, я буду її укривати, тому що це вже я теж проходила, половина вимерзне точно. Хотіла, друзі, вам показати, як я, які в мене гортензії <laughs> можуть бути, як я за ними доглядаю восени і взагалі, як вони зимували. Можливо, мій досвід комусь корисний. Коментуйте, діліться е, своїми засобами догляду і захисту цієї рослини, тому що квітка достойна, квітка прекрасна, але е, все-таки вона вибаглива, що б там не казали. Дякую вам за перегляд і на все добре.